Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Не секрет, що головним типом контенту на цьому каналі є партії сучасних українських шахістів та шахісток. Але все ж загальна мета цього каналу – популяризація шахів в інтернет-просторі і, звісно, розвиток україномовного шахового контенту. Тому в цьому відео я вирішив відійти від канону і розглянути чудову партію, зіграну в минулому двома відомими американськими шахістами – одинадцятим чемпіоном світу Робертом Фішером та одним з найсильніших шахістів середини тридцятих-сорокових років Ройбеном Файном. Ройбен Файн залишив шахи в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році та присвятив себе психоаналізу. Однак його любов до шахів та талант не згасли. Ця партія була однією з семи чи восьми легких партій, зіграних доктором Файном проти молодої зірки американських та світових шахів Роберта Фішера в себе вдома в Нью-Йорку. Оскільки обидва шахісти не були обтяжені якимось турнірними чи матчевими зобов'язаннями, то вони грали розкуто, і не дивно, що за таких умов створилася чудова атакувальна партія, яка вклалася в рамки шахової мініатюри. Отже, Роберт Фішер зіграв е чотири, у відповідь е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, слон це п'ять. Фішер чи не вперше в своїй практиці зрадив улюбленій іспанській партії, яку білими розігрував просто віртуозно. І тут майбутній на той момент чемпіон світу грає бе два, бе чотири, обираючи сміливий гамбіт Еванса. Слід зазначити, що Фішер подібні ризиковані гамбітні варіанти зазвичай застосовував або в сеансах одночасної гри, або в ось таких легких партіях. Забирає на бе чотири Ройбен Файн, це три, слон а п'ять, де чотири. Заслуговував на увагу хід де шість, так званий захист Ласкера, який і став причиною того, що вже наприкінці дев'ятнадцятого століття гамбіт Еванса став значно рідше зустрічатися в практиці сильних шахістів. І цього пішака забирає Файн. Після рокіровки чорні могли зіграти кінь же е сім, а у відповідь на кінь же п'ять з нападом на еф сім контратакувати ходом де п'ять. Ця досить стара лінія, яка неодноразово зустрічалася ще в другій половині дев'ятнадцятого століття, стала досить надійним методом боротьби проти гамбіта Еванса на початку двадцять першого століття. У відомій партії Морозевич-Адамс, Вейк-ан-Зее дві тисячі перший рік, англійський гросмейстер після Е Д, кінь Е п'ять, слон Б три, два нулі, швидко розвинув свої фігури і, не маючи жодних проблем по дебюту, відбив атаку російського гросмейстера, перемігши у двадцять сім ходів. Але в нашій партії Ройбен Файн грає за шашковими правилами. Все, що дають, він забирає. Б'є на це три, і це вже сумнівне рішення. Ферзь бе три грає Роберт Фішер, Розвиваючи фігури, не забуває нападати на пішаки суперника. Чорні захищаються, ферзь е сім, кінь б'є це три. І тут чорним слід було вже забрати на це три. Хоча, звісно, цей хід не кидається у вічі. Але після взяття кінь еф шість і чорні от-от зроблять коротку рокіровку. Якщо білі ставлять слона на а три і після де шість грають е п'ять, то можна піти кінь е чотири, перекинути коня на це п'ять, і якщо тут білі заберуть на де шість, а потім зіграють тура еф е один, то чорні перекриваються слоном і найгірше для них вже позаду. Але Файн грає дуже наївно. Він просто ставить коня на еф шість, маючи на увазі наступним ходом зробити рокіровку. Але хто ж дасть? Роберт Фішер ставить коня на де п'ять, нападаючи на ферзя. Звісно, в такій ситуації, при значному відставанні в розвитку від суперника, бити пішака е чотири – це просто самогубство з боку чорних. Можна зіграти, наприклад, слон же п'ять з двома загрозами, тура е один, взяття на еф шість, і у білих дуже потужна атака. Тому забирає коня Файн, і білі з темпом відкривають вертикаль Е. Якщо відійти конем на де вісім, то слон а три, і після вимушеного де шість подвійний удар, ферзь бе п'ять, білі виграють слона. Тому Файн змушений відійти конем в центр, але після розміну ще один хід з нападом на ферзя змушує його відійти на же п'ять, і тут Роберт Фішер грає аш чотири. Знову нападає на ферзя, і якщо не брати пішака, а, наприклад, відійти на аш шість, то ферзя три. Робити коротку рокіровку чорні не можуть, слон під боєм, наступним ходом білі дадуть шах тура е один. Якщо ж відійти ферзем на же чотири, то відразу тура еф е один, далі знову шах, король де вісім, ферзь е три, загроза мату, а після взяття на аш чотири же три. І чорний ферзь не може відійти так, щоб зберегти контроль над полем е сім. Тому Файн до кінця вірний своїй стратегії забирає пішака аш чотири. Але це його позиції не полегшує, тому що білі, забираючи на же сім, не дають супернику зробити рокіровку, змушують піти тура же вісім і тура еф е один. Взяття на е один не змінювало ситуацію, тому король де вісім грає Файн, і тут вирішальний хід ферзь же три. Тактичний удар на тему відволікання. Тут Ройбен Файн здався, тому що після взяття на же три буде слон еф шість мат. Ось така чудова сімнадцятиходова партія, в якій молодий Роберт Фішер, наче його славетний співвітчизник Пол Морфі, в романтичному стилі обіграв досить міцного ще Ройбена Файна. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, діліться своїми враженнями в коментарях, чи варто й далі ось так періодично розглядати цікаві партії шахістів минулого, а також підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!